Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачна кухня. Сьогодні будемо готувати гриби шампіньйони в сметані. Для цього нам потрібно 300 грам шампіньйонів, одна цибулинка, зелена цибуля, олія, масло, сметана. І так, почали. В пательню наливаємо олію і відправляємо обсмажувати нашу цибульку до прозорого кольору. Поки смажиться наша цибулька, ми займаємося печерицями. У мене ось такі печериці. Будемо ділити їх на 4. 2 і 4. Так порізати всі печерички. Так, грибочки я порізала, поставила другу пательню. Що ми зараз будемо робити? Додаємо олію і викладаємо в другу пательню гриби, нарізані на 1/4. І обсмажуємо. Так, цибулю і гриби нам буде потрібно трошки присолити. Так, буквально трошки, потім будемо пробувати ще на сіль. Не забуваємо все гарно помішувати, щоб нам ніде нічого не пригоріло. Так, цибулька наша ось вже поміняла колір, стала ось такою, як бачите, прозорою. Ми виключаємо вогонь, відкладаємо наразі. Займаємося далі печеричками. Так, печерички зараз вода трошки випарується, тоді будемо далі готувати. Так, до грибів ми додаємо 20 грам масла. Гарно помішуємо. Так, пройшло приблизно вже десь хвилин 15, як наші гриби тушаться, додаємо до грибів цибулю. Цибульку нашу одну порізану півкільцями і обсмажену попередньо. Додаємо ще до грибів з цибулькою 2 ложки сметани. Беріть 20% жирності, ну хоча б 15, менше не беріть, щоб не згорнулося вам. Так, гарно перемішуйте. Так, поперчити, додати 3 зубчика чеснику, ну, 2-3 зубчика, хто скільки любить, і залишаємо отак тушити ще на 10 хвилин. Грибочки наші вже готові, виключаємо. Пройшло 10 хвилин. Ось які гарні шампіньйони в сметані у нас вийшли. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!